Такі слова прекрасні, які іноді називають малим символом віри. Бо у нас є великий символ віри, який ми всі знаємо, який ми співаємо на літургії. І є оцей малий символ віри, який колись вирік святитель Афанасій Олександрійський давним-давно ще на Першому Вселенському соборі. Він сказав такі слова: «Бог став людиною, тому людина повинна стати Богом». Є м'якша трактовка, що людина може стати Богом, тому, але ті, які досліджують тексти, ті знайшли все-таки те, що вважається оригінальним першотекстом, де написано, що людина не просто може, а людина повинна стати Богом. Це наше завдання, яке Господь перед нами поставив ще від початку світу, коли Він сотворив все людство як свого співбесідника, коли Він хотів, щоб ми потенційно були рівні Йому і щоб ми могли з Ним спілкуватися. Але для цього дійсно повинна була бути дана повна свобода, тому що неможливо повноцінне спілкування і неможливо ділитися любов'ю по-справжньому з невільником. І ми всі дуже добре знаємо, до чого це призвело. Це призвело до великої катастрофи. Це призвело до того, що ми живемо зараз, на превеликий жаль, не в тому стані, в якому задумав нас Бог, але в тому, в якому ми вибрали нашою немічною частковою свободою жити. Бог не творить досконалих роботів. І дуже цікаво, що є багато людей, які ремствують на зло, яке відбувається взагалі у світі і в нашій країні, зокрема зараз. І ці люди часто сваряться з Богом, сперечаються, кажуть, а чому так сталося, як Бог міг це допустити. Але при цьому самі вони гордо заявляють, що рабами Божими вони не хочуть бути, що вони не хочуть, щоб їх вчили, як жити. Вони не хочуть читати в якійсь одній книзі, що їм робити, що їм не робити. Вони не хочуть ходити в церкву, щоб там піп їм розказував, чого уникати. І при цьому вони скаржаться, вони ремствують на те, який світ без Бога. І тому ми повинні зробити вибір. Або ми з Богом ми слідуємо Його заповідям, Його рекомендаціям, або ми без Нього. Уривки Його то початкового откровення, яке Він дав людям, вони збереглися в багатьох культурах. Вони збереглися і на Далекому Сході, вони є і у Платона, вони є в єгипетських там писаннях і переданнях, вони є навіть іноді в якихось там словах інших релігій. Багато хто скептично налаштований і кажуть, що про Божого Сина, який приходить на землю в тілі, в вигляді людському, потім його вбивають, потім він воскресає, розказано в дуже багатьох культурах і начебто, мовляв, це послаблює авторитет Євангелія. Насправді це його тільки підсилює.
Тому що уже споконвіків було відомо про те, що це станеться. Просто різні називали його по-різному, очікуючи пришестя Сина Божого. Вони не знали вповні, хто він буде, яким він буде, коли він прийде, де він народиться, які будуть достоту його слова. Але дуже багато культур, дуже багато народів здогадувалося, що така особлива важлива подія повинна статися. Але одною тільки мудрістю, одним тільки знанням про те, як влаштований світ, ним не спасешся. Тому що Ісус – це є Бог дії. Він закликає нас до активності, Він закликає до діяння. Він не просто каже «слухайте», а Він каже учням «іди за мною». Іноді він, звичайно, каже, що там, коли Марія сіла біля його ніг і його слухала, що вона обрала кращу частку. Але потім, перед тим, як повернутися на свою небесну батьківщину, до Небесного Отця, він каже учням «ідіть». Він каже «ідіть за мною, робіть щось». Він є діяльним. І він сіє в наші серця премудрість для того, щоб ми могли пізнати його вповні. І він дає нам церковні таїнства, він дає нам священнодії для того, щоб ми могли бути на всіх рівнях з ним. І він дає нам завдання. Завдання йти і виконувати його волю. Завдання зціляти цей світ. Завдання його переображувати. Завдання боротися зі злом. Він показує нам цей шлях, і ми розуміємо, що тільки в цьому шлясі, тільки в цьому діянні, в співдії з Божою волею, ми будемо по-справжньому щасливі. Це надзвичайно великий дар. Це дар, не прийняти який було би рівносильно зраді. І тому ми настільки щасливі, коли ми вникаємо в це, коли ми вникаємо в слова Господні, коли ми вникаємо в церковне передання. Ми бачимо, що там даються відповіді на всі наші запитання. Цим треба жити. Богослов'ям треба жити, ним треба горіти. Треба жити дійсно цим церковним життям і ввести ці всі практики, які нам пропонуються кожного дня. І тоді ми будемо щасливі, тоді ніщо на землі не зможе нас залякати, ніщо нас не зможе засмутити, образити, тому що Бог з нами, сам Творець Всесвіту завжди з нами. Він готовий відповісти на будь-яке наше питання, дати нам допомогу тоді, коли ми її потребуємо, скерувати нас, направити. Оце означає бути богословом. Таким, як був апостол Іван Богослов, який, як написано, найбільше любив Спасителя. І він був ще дуже молодий, і ці слова, видно, лягли йому сильно на серце. І написано, що він разом з жінками стояв біля Хреста Господнього, тобто він був безстрашний. З одного боку, в силу свого юного віку, тому що молоді люди, якщо вони добре виховані, не так, як сучасна молодь, більшість, але якщо вони добре виховані, то вони дуже часто дуже віддані і дуже безстрашні.
Недарма в всяких там країнах третього світу іноді беруть зовсім, ю, зовсім юнаків, беруть їх на війну, вчать їх, тому що вони дуже мало поняття мають про те, що таке страх. Але якщо їх ще й правильно навчити, то молоді люди можуть зробити дуже багато. І так же само нам цей приклад показує Іван Богослов. Він стояв біля хреста разом з Ісусовою матір'ю, разом з іншими жінками, хоча це було тоді дуже небезпечно. Тому що для того, щоб не допустити, скажімо так, народних хвилювань, то цим римським солдатам, які його розпинали, їм була дана команда, щоб від цих хрестів трьох всіх відганяти. А вони все одно стояли, хоча це дуже сильно загрожувало, як мінімум, здоров'ю і благополуччю, якщо не життю. А вони все одно прийшли, тому що в їхньому серці була любов, тому що вони горіли бажанням побути з Богом іще трішечки довше. І так же само має бути і у нас. Ми повинні радіти тому, що ми можемо бути з Богом в молитві, що ми можемо з'єднуватися з Ним, досліджуючи священне писання, церковне передання, що ми можемо причащатися Його тіла і крові і бути з Ним вповні. Це величезна радість. Світ зараз не дає нам відповіді на ті питання, які постають. От зараз освіта стала обов'язком. Раніше це був привілей, а зараз це обов'язком стало. Всі стирчать в школі десять років, сидять за партою, хтось іще перед цим ходить в дитячий садок, більшість після цього іще вчаться там від трьох до п'яти років в якихось університетах, або П Т У, або в семінаріях. І люди нібито багато всього вивчають, але не отримують відповіді на ті питання, які перед ними постають. Люди не бачать, що їм робити. Ті питання, які зараз є, коли начебто у нас є доступ до такої великої кількості інформації, вони абсолютно ті ж самі, які були і сто років тому, і п'ятсот, і тисячу, і дві тисячі, і ще більше. Чому ми приходимо в світ? Чому, для чого ми живемо? Як нам померти і що здається, стається після смерті? Чому існують страждання, зло? Чому ми народилися саме в цей час, а не якийсь інший? Чому якісь події відбуваються саме з нами і саме зараз? На ці питання нам ніхто відповіді не дає. Шкільна програма, вона марнує по великому рахунку наш час, але вона не вчить нас жити. Люди, які виходять зі шкіл, вони до життя не пристосовані. Вони не знають взагалі, як їм оперувати, що їм робити, куди їм іти.
Тому нам час повернутися до інших авторитетів. Нам час повернутися до тих джерел пізнань, які нам дані абсолютно в вільному доступі, аби ми тільки хотіли їх читати, аби ми тільки хотіли це прийняти. Ми повинні навчитися по-іншому мислити. Наше завдання – це стати богословами в повному сенсі слова. Нам треба навчитися інакше мислити, і нам потрібно навчитися інакше діяти і інакше жити. Ми повинні сенсом свого життя покласти служіння Богові. Сенсом свого життя покласти те, щоб бути з ним, щоб прагнути бути з ним іще більше, і ще більш вповні, щоб наш зв'язок із ним постійно зміцнювався, щоб ми отримували від нього все більше і більше різного знання про нього самого, про нас, про світ навколо нас, про те, як нам жити і що нам робити. Ми повинні старатися з усіх сил для того, щоб жити згідно Божих заповідей, виконувати Його волю в світі, тому що тут зараз роботи не початий край. Нам треба і зцілювати цей світ, який, так сказати, зараз дуже сильно хворий і зіпсований, і нам треба е, боротися, боротися проти того зла, яке на нас наступає, боротися проти Божих ворогів, проти ворогів церкви, стояти безстрашно за істину. Нам треба цим займатися, тому що дуже мало хто хоче зараз присвятити цьому своє життя. І тому це так важливо – свідчити істину і свідчити правду. А взамін за це ми отримаємо набагато більше. Ми отримаємо рай, який починається уже тут на землі. Ми отримаємо можливість сприймати духовний світ. Ми зрозуміємо про те, що дійсно наше завдання – це стати Богом, і ми будемо відчувати Його присутність уже зараз. Цю радість, блаженство, цю непорушність, цей мир сердечний, те, що ніхто не може нам завадити і збити нас з цього шляху. Ми будемо відчувати, що наші думки міняють світ, що наша молитва – це дійсно дієва сила, те, що святі перебувають тут із нами і допомагають нам, те, що ангели нам підспівують на літургії і нас іноді скеровують. Ми про все це будемо знати і все це будемо дієво відчувати. Тому приймаємо цей дар, не нехтуємо ним ніколи. Не ставмо нічого на світі вищим за молитву, за богослужіння, за перебування в храмі, тому що коли ми це зрозуміємо і вповні осягнемо, наше життя зміниться надзвичайно. І це, це точно, тому що це збережено в церковному досвіді. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую за спільну молитву.